Тепер ваша дитина нічого не натисне на телефоні і нікому випадково не подзвонить, поки дивиться мультики. І для цього в iPhone є одна функція, про яку більшість батьків навіть не здогадується. Спершу переходимо в параметри. Доступність. Керований доступ і вмикаємо його. Щоб було зручніше, одразу активуйте Face I D у параметрах коду доступу. Це дозволить швидко вимикати функцію подвійним натисканням на бічну кнопку. Далі заходимо, наприклад, у YouTube, завершуємо налаштування і перевіряємо, як все працює. Тричі натискаємо бічну кнопку. Зліва внизу обираємо опції, вимикаємо всі перемикачі, тиснемо «Готово», а потім «Почати» і задаємо код допуску. Перевіряємо. Працює. Тепер телефон у безпеці. Дитина нічого зайвого не натисне і нікуди не подзвонить. Щоб вимкнути режим, знову тричі натискаємо бічну кнопку, вводимо код і натискаємо «Завершити». Наступного разу не потрібно буде вводити код знову, достатньо тричі натиснути бічну кнопку, щоб увімкнути, і двічі, щоб вимкнути. Можливо, ми з тобою більше не побачимось, тому підписуйся, щоб дізнатись більше. І збережи це відео, знадобиться.